Доброго ранку, малята! Сонце в віконце сяє, діток з новим днем вітає. Буде всім доброго ранку бажати, розмову про важливе розпочинати. Дітки, на минулих заняттях ми з вами дізналися, як тварини та комахи готуються до зими. Сьогодні ми з вами дізнаємось, як пташки живуть восени. Дітки, пропоную вам відправитися на прогулянку. Ой, щось так тихо на дворі, не чути радісного щебету пташок. Чому? Дітки, тому що пташки відлетіли. Так, вони відлетіли в теплі краї. А чому? Не тому, що їм холодно, а тому, що їм голодно. Їм важко добувати собі їжу. Влітку пташки харчувалися комашками, жучками, ягодками, рослинами. А що сталося з жучками та комашками і ягодами восени? Правильно, їх немає. Не стало їжі для птахів. Ось вони відлетіли на південь, де тепло і ситно. Спочатку полетіли ті пташки, хто харчувався комахами. Це пташки ластівки, стрижі. Після ластівок і стрижів відлітають ті птахи, які годуються, збирають їжу на землі. Це журавлі, лелеки, грачі. Останніми відлітають від нас дикі качки, гусі та лебеді. Вони живуть у нас, поки не замерзнуть річки. Дітки, а ви знаєте, як називають птахів, які відлітають на південь? Вірно, перелітні птахи. А яких ви ще знаєте перелітних птахів? Так, молодці. Це лебеді, лелека, соловейко, шпак, зозулі, дикі качки, гусі, лебеді летять вервечкою. Клином летять журавлі, ластівки, грачі, шпаки.
Під час перельотів багато птахів гине. Витримують тільки самі сильні і міцні, які добре харчувалися. Тому не заважайте птахам відшукувати собі корм, не лякайте і не ганяйте їх даремно. Не всі птахи відлітають на південь. Лишаються пташки зимувати. Дітки, а яких ми бачимо пташків цілий рік? Так, молодці. Горобець, синичка, ворона, сорока, сич, дятел, голуби. Як ми можемо їх назвати? Так, це зимуючі птахи або осілі. Дітки, а відгадайте, будь ласка, загадку. Взимку на гілках яблука. Скоріше їх збери, адже це не яблука. Так, це снігурі. Про снігурів кажуть, що вони приносять на крилах зиму. Цей птах з'являється тоді, коли сніг випав вже не перший раз і вже розтаяв. Давайте ми з вами пограємо в гру. Які пташки на картинках? Спочатку пригадаємо зимуючих птахів. Снігур, горобець, синичка, дятел, ворона, сойка, голуб, сорока, сова. А тепер давайте переглянемо, яких перелітніх птахів ми з вами знаємо. Ластівка, лелека, шпак, жайворон, зозуля, журавель, соловейко. Молодці, дітки, ми з вами сьогодні дізналися, чому птахи називаються перелітні і чому вони відлітають на зиму у теплі краї. Тож до побачення, до нових зустрічей!